Якщо ти помічаєш, що завжди хочеш все і всіх контролювати, якщо ти помічаєш, що боїшся і не хочеш старіти, якщо ти помічаєш, що завжди намагаєшся все встигнути і не даєш собі можливості на просто відпочинок, на просто коли ти не можеш собі дозволити взагалі нічого не робити, просто бути, коли ти помічаєш, що боїшся втратити раз і назавжди, коли ти помічаєш, що ти боїшся змін, це все свідчення лише того, що в тобі присутній страх смерті. Це корінний страх, який на поверхні може тримати кучу різних страхів, таких як, наприклад, ще коли ти боїшся проявлятися і створювати життя своєї мрії. Якщо ти можеш поставити хоча б декілька галочок напроти «якщо, якщо, якщо», три е, крапки, тоді я раджу тобі обов'язково попасти на мій грандіозний курс, який змінить твоє життя із цього моменту.